YouTube каналу Вищого антикорупційного суду згідно пункту 4 статті 11 Закону України про судоустрій та статус суддів.
Оскільки в минулому судовому засіданні ми не встигли розглянути вказане клопотання і призначено окреме судове засідання. В минулому судовому засіданні було прийнято рішення про те, що Віктор Михайлович буде присутній в режимі відеоконференц-зв'язку. І на сьогодні надійшло таке клопотання від прокурора. Суд. А де воно? У мене на столі? Ага. Суд ухвалив відповідне клопотання задовольнити з метою дотримання розумних строків розгляду кримінального провадження. Чи добре чує нас Ігор Сергійович?
Так, ваша честь, чую добре.
Ага. Так. Андрій Володимирович та Віктор Михайлович.
Так, ваша честь, вас чуємо.
Добре. Значить, тоді не будемо гаяти часу. Слово прокурору, короткий зміст клопотання.
Ваша честь, сторона обвинувачення звернулася з клопотанням про продовження дії обов'язків, які на цей час застосовані до Віктора Михайловича. Їх строк спливає 30 липня 2025 року, водночас до вказаного строку не вбачається можливим завершити розгляд справи по суті. Водночас сторона обвинувачення наполягає, що продовжує залишатися ризики, передбачені статтею 177, оскільки Віктор Михайлович фактично є зараз першою особою органів місцевого самоврядування міста Чернігова та фактично під приводом виїзду за кордон для міжнародних конференцій може виїхати за межі України, що в подальшому ускладнить як проведення судового розгляду, так і постановлення справедливого судового рішення. Крім цього, на цей час не допитано усіх свідків, як сторони обвинувачення, так і сторони захисту, і не виключає можливості впливу Віктора Михайловича на вказаних осіб, оскільки частина з них є безпосередньо працівниками Чернігівської міської ради та підпорядковуються йому як вищій посадовій особи, на яку фактично покладені обов'язки Чернігівського міського голови. Враховуючи, що особисте зобов'язання є найменш обтяжливим запобіжним заходом та <clears throat> визначення обов'язків фактично найбільш обтяжливим обов'язком є здача закордонного паспорту, який фактично вже зданий, цей обов'язок зазначається додатково виключно з метою, якщо буде оформлено новий закордонний паспорт, для того, щоб він був знову зданий до відповідних органів. Таким чином, сторона обвинувачення просить вказане клопотання задовольнити та застосувати до Віктора Михайловича визначені обов'язки строком на 2 місяці, зокрема, прибувати до прокурора та суду за першою вимогою, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та здати на зберігання до СБУ свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право для виїзду з України та в'їзду в Україну. Дякую.
Мгм.
Два ризики ви наполягаєте, що існує, але я звертаю увагу, що в вашому клопотанні в останньому реченні перед «прошу», я не знаю, можливо, це з попереднього клопотання залишилося знищити, сховати або спотворити докази у кримінальному провадженні. Тобто це все ж таки да, помилково чи два ризики?
Ваша Об'єктивно, да, сторона обвинувачення цьому ризику не наполягає, ми наполягаємо виключно на реальних ризиках, які дійсно існують і які ми хочемо запобігти.
Два ризики. Угу. Да, і ще таке питання, значить, у нас обсяг обов'язків такий самий, як наразі діє, ви нічого не виключали.
Да, такий самий.
Угу.
Такий самий, нічого не виключалося, оскільки вже фактично вбачається за доцільне покладення основного обов'язку у вигляді вдачі закордонного паспорту.
Я почула вас. Да, добре, дякую.
Інші обов'язки є фактично формальними, обов'язки підозрюваного.
Угу. Так, Віктор Михайлович, Андрій Володимирович, яка позиція з приводу клопотання?
Ваша честь, ну ми вважаємо, що вже більше 2 років застосовуються щодо Віктора Михайловича різноманітні запобіжні заходи від СІЗО до особистого зобов'язання, і жодного факту впливу на свідків, недобросовісної процесуальної поведінки чи подібних дій, які б, ну, або намагання перешкоджати слідству, об'єктивному розгляду справи в суді Віктор Михайлович не вживає. А тому вважаю, що настав час вже зняти запобіжні заходи, відмовити в задоволенні клопотання прокуратури.
Добре, дякую. Позиція Віктора Михайловича.
Ваша честь, я підтримую адвоката, зрозуміло. Ну, мене саме життя вже прив'язало. Я більш як на 3 дні не можу нікуди виїхати, тому що єдиний підписант відповідно до рішення сесії. Навіть у відпустку не можу сходити нормально. Тому що ж таке життя.
Зрозуміло.
Підтримуєш адвоката?
Да, адвокат.
Так, звісно. Значить, зараз перед тим, як видалитися до нарадчої кімнати, ще одне організаційне питання. У нас наступне засідання 19 серпня, вірно?
Так, ваша честь.
Я повідомляю, що воно може не відбутися в зв'язку з тим, що призначено розгляд колегіальної справи, і колегія не змогла знайти іншого часу. Про те, чи відбудеться це засідання, секретар повідомить ближче до вказаної дати. І в нас є резерв на 21 серпня з 10 до 13. У мене питання до прокурора, чи ви брали повістки для свідків на 19?
Ні, ваша честь, ще повістки не брав, якраз да, ось вирішив.
Ще не брали. Планували, да, вже?
Да.
У мене відпустка з понеділка, і я буду на роботі 4 серпня. Вам з 4 до 19 буде достатньо забезпечити?
Да, вистачить.
Да? Тоді я попрошу 4 серпня, коли будете брати повістки, уточнити в секретаря на яку дату, чи це буде 19 чи 21.
Так.
Да, з адвокат, ваша честь, зрозуміло.
Добре? Да.
Я думаю, на обидві дати ми забезпечимо свідків так чи інакше.
Я це розумію, але може бути таке, що мені доведеться зняти засідання 19-го. Добре, суд виходить до нарадчої кімнати. Зінченка Ігоря Сергійовича про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Геращенка Віктора Михайловича, задовольнити. Продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Геращенка Віктора Михайловича, саме прибувати до прокурора та суду за їх першою вимогою, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, здати на зберігання до Головного слідчого управління СБ України свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну. Встановити строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Геращенка Віктора Михайловича, до 17 вересня 2025 року включно. Контроль з виконанням ухвали покласти на прокурора Офісу Генерального прокурора з групи прокурорів в кримінальному провадженні внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 220 222 7 7046 від 7 липня 2022 року. Обвинуваченого Геращенка повідомити про покладені на нього обов'язки та роз'яснити, що в разі їх невиконання на нього може бути застосовано більш жорсткий запобіжний захід. Так само на нього може бути накладено грошове стягнення у розмірі від 0,25 розміру мінімальної заробітної плати до 2 розмірів мінімальної заробітної плати. Надати обвинуваченому Геращенку копію ухвали негайно після її проголошення. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, оскарження не підлягає, заперечення проти неї можуть бути включені до апеляційної скарги на судове рішення, передбачене першої статті 392 Кримінального кодексу України. Суддя підпис, повний текст ухвали буде оголошено 18.07.25 року, 14 годині. Чи є зрозумілим зміст резолютивної частини ухвали? Ігор Сергійович?
Так, ваша честь.
Віктор Михайлович, Андрій Володимирович.
Зрозуміло.
Угу.
Зрозуміло.
Добре, значить, у нас вичерпано порядок денний сьогоднішній, тому оголошується перерва наразі до 19 серпня. Всім дякую.